Так, починаю готувати вечерю п'ятниці. Ось таке в мене є філе індички, буду робити нагетси з них. Хочу сметанник приготувати і бельгійські вафлі. Ось такий в мене міні-план на сьогодні. Так, буду маринувати трохи недовго, але в соєвому соусі. Ось так. Перемішую, на трошки залишу. Тоді м'ясо стає і в міру підсоленим, і м'якеньким. Ну, що для нагетсів не так вже й погано. Готую тісто для бельгійських вафель. Ось буду додавати ще ванільний цукор і ось такий розпушувач. В пакетиках, один пакетик. Такий, один такий. Так, ось так нагетси виглядають. Ну, скоріше, смажене м'ясо, смажене філе в паніровці. Ось так, навіть без яйця я використовувала сьогодні. І пюре. Пюре з порошку такого картопляного показувала раніше в закупах. І в мене ще буде до гарніру ось такий горошок. Відкриємо, відчинимо. Тут в мене тісто чекає, це вафлі, а це в мене сметанник. Так, вафлі бельгійські, які я приготувала,
Il veut dire quand j'ai quand j'ai trouvé de quoi.
і сметанник. Так, сьогодні в нас субота. Закупили інгредієнти, доволі спонтанне таке рішення на вечерю. Піцу давно не їли. Ось я приготувала тісто. Зараз вже його прим'яла і буду робити першу, першу піцу. Власне, рецепт простий, колись мене запитували: вода, олія і сіль. Дріжджі використовую живі, але заморожені. Частинками потім додаю. Ну і борошно, звичайно. Ось так, пропорції не скажу, бо роблю все за відчуттями, на око.
Мамо, ти сказала живі і заморожені.
Живі дрожжі, так, дріжджі.
Ну нічого.
Так, називаються живі. Бувають сухі, а бувають такі мокренькі. Їх називають живими. Так, одна готова.
Вау. І так багато бульбашків. Вона ру.
Готуємо покроково. Так, лисичко?
Мамо, якщо що, я більше не буду готувати.
Соус зроблений в мене з томатної пасти, яку я підсолюю, трошки перцю і все на тому водичкою.
Мамо, я більше, якщо що, не буду готувати.
Добре.
Мені треба бу...
Ну, ти вже дві зробила. Цього поки що достатньо.
Мамо, мені треба буде на кухню, будь ласка.
М. Ну, я зараз не можу трошки, почекай, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Мені доведеться зробити паузу тоді.
Зроби паузу.
А що ти хочеш зробити?
Ну, я хочу помити тут.
Я потім буду весь стіл мити і приберу за тобою.
Ні. Ні.
<clears throat> Дивись, мені зараз буде заважати. Якщо ти там будеш мити, стане мокрий стіл, і коли я буду робити наступні піци, ця волога потрапить на тісто, і це буде не окей. Добре, лисичко?
Добре.
Дякую за розуміння. Так, готово. Лія, щось впало.
О, ні. Порс.
Бачиш, борошно розсипалось. Це було не дуже добре. З твоєї сторони.
Так.
Тепер прибирай. Тільки не рушником. Так, готую найулюбленішу піцу, і вона буде четверта, хоч її всі чекають. Вона за рахунком буде четверта і не одна. Так як вона улюблена, то її треба готувати більше. Таких буде дві. Але хотіла показати все одно, хоч це піца чотири сири, я соус додаю. Соус для піци, але крім нього більше нічого, окрім сиру.
Так, складаємо камамбер. Не завжди ми саме камамбер додаємо, але сьогодні ось так придбали, то чом би й ні. З камамбером теж доволі смачно. Так. Це був перший сир. <laughs> Так. Це в нас буде другий, це рокфор. Не так багато його. Саме до смаку, все роблю руками. Все як завжди. Так. І тепер третій сир у нас моцарелла буде. Я вже руками теж його роблю шматочками, а воно все одно розплавиться. Буде однорідною, ну майже однорідною такою сирною масою з різними смаками. Ну, як я кажу, що в нас в сім'ї просто всі шаленіють від такої піци, навіть десь в ресторані або в піцерії обов'язково наша сім'я замовляє ще й таку піцу. Отже, у нас це три і ось четвертий сир. Насправді в мене ще є козиний. Я зроблю другу піцу з козиним сиром також. Будемо експериментувати, і там в мене буде навіть більше, ніж чотири сири, мабуть. Подивимось, як в мене вийде, тому що у мене <clears throat> ось цей шматочок – це сир, який був заморожений, він залишався. Я його, коли є небезпека, що він пропаде, так само, як цей грана падано, для спагетті карбонара брала, я просто в морозилку відправила ці ж залишки і тепер їх розморозила і додам в піцу також. Вже все, з цією все готово. Єдине, останнє – це орегано обов'язково. Так, сьогодні в нас буде простенька вечеря, на швидкоруч. Працювала до пізнього. Мені вже ось підготували, почистили цибульку разом з такими ковбасками, сосисками підсмажу і томатну пасту додам. Томатний такий соус буде, сосиска, цибулька і ось такі макарони. Все це змішую. Дуже проста страва, але дуже смакує всім у нас, коли готувала останній раз, прямо всі дуже дякували, тому готую зараз. А, ось так. Так, ось так це все виглядає. Зараз буду змішувати разом. І ще до гарніру кукурудза буде така ось солодка. А на десерт запропоную їм ананаси. Дві баночки є, тож всім вистачить потрошку.
Такого сьогодні десерт. До речі, два різних виробника, і ось як по-різному складено ананас, шматочки. Порізано ось так. Це нетто, а це в Алді я купувала. Оп, не знаю, чи це для супермаркетів Алді саме виготовлено, але ось така там була пропозиція. І це більше схоже на сік, а це більше на сироп. Я думаю, що це так, сироп. Морсожу. Так, так і написано. Це в соку, а це в сиропі. Добре, не буду <laughs> затягувати далі це відео. Ось так з трьох вечер, з трьох днів склала сьогодні для вас відео приготування їжі. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, хоч щось в коментарях, дайте мені зворотній зв'язок, бо мені якось все ще ніяково про це говорити, показувати, знімати. Мені ваша підтримка буде не зайвою. Дуже дякую, що підписуєтесь на канал, що ставите вподобайки, що слідкуєте за новинками, новими відео на каналі. Побачимося в наступних відео. Дякую, бувайте!